Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Як ви думаєте, куди я зібрався? Нарешті на риболовлю. Давно вже не знімав. То часу не було, то озера позамерзали. Зараз все розмерзлося, йду на рибалочку, друзі. Зараз знайдемо якесь місце собі. Риболовів взагалі нема. Вибираємо собі місце, яке хочемо. Зараз йду тут в ліс на глибину, недалеко дуже. Зараз все вам покажу, розкажу про моє озеро. Ось таке, друзі, вибрав собі місце. Тут лісок такий. Дивіться, яка гарна водойма, невеличке водосховище. Приблизно десь п'ятнадцять гектарів. Дивіться, просто красота. В минулому році тут так рибалив, що була невеличка крига, треба було <laughs> кригу з човна ламали, щоб могли закидати вудки. На минулому тижні ще теж стояв лід. Але в Чеській Республіці заборонено ловити з криги на державних водоймах, лише на платниках. Тому сидимо вдома, зараз вже відкрилася водичка. Спробуємо зловити якогось коропчика. Зазвичай я ловлю там на тій стороні, там і човен, таке місце гарне. Але тут трошки далеченько йти, думаю, спробуємо тут. Там трошки глибше водичка, коряжники. Там завжди ловив зимою, а зараз спробую на цьому місці. На цьому місці ще зимою не ловив. Тому по ходу діла буду зараз все розповідати, розкладатися, роботи ще багато, так що погнали. І так, друзі, першим ділом я буду годуватися, так як я знаю, що тут на шістдесяти метрах є така якась канава, якась, якийсь проход риби, там таке тверде дно. Я літом, там восени завжди з неї ловлю, тому думаю, теж зараз спробую, нічого відміряти мені не треба, там шукати дистанцію, я вже знаю шістдесят метрів, зараз на коликах собі відмотаю двадцять обертів по три метри. Першим ділом згодуюся, сподмікс у мене вже готовий, я вдома зробив. Тому зараз відмотую і покажу вам, чим буду годуватися. Для тих, хто не знає, два колики так, забиваються, між ними дистанцію собі виставляєте. І поїхали мотати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є у нас двадцять обертів. Потім кладете собі на кліпсу просто. Тут на катушці. Раз. Чекайте. Так, є кліпса. І пішли змотувати просто. Трошки треба відійти, там гілки заважають. І пішли змотуємо собі.
І так, друзі, основа мого загодування — це ріпак. Ріпак, трошечки коноплі, а ще я туди поламав трошечки чилі часник бойліків. Думаю, якщо якась гарна рибка прийде, і треба щось там теж поїсти. Ріпак він дуже класно робить по холодній воді, літом завжди, бачите? Така гарненька виходить прикорм. Він приходить, він його дуже любить, але позбирати не може. Там конопелька в нас. Ну і там дві жменьки кинув галібут пеліца туди трошки, але він там одиничку двойку, але він вже розтанув, він вже розпустився там. Ну, такий в мене подмікс, і залив я саморобним робінредом. Це сам роблю робінред, бачите? Така гарна дуже прикормочка, буде класно виглядати на дні. Ладно, погнали годувати. Ось так, друзі, я тут собі розклався. Поклав собі шелтер. Стульчик, столик, все мінімально. Сумочка, два флетфідерочки. Треба мені ще зв'язати повідки, не маю взагалі ні одного повідка нав'язаного. Зараз зв'яжу поводочки, покажу насадочки. Вже загодувався, не знаю, вже годин дев'ять, мабуть, рибку все рівно очікую десь після обіда. А може і зразу, бо зазвичай бере після обіда, так що я не спішу. Головне, я загодувався. Якщо рибка активна, то вона прийде. Так, зараз зв'яжу два поводочки, то будемо вже закидатися. <clears throat> Так, друзі, зв'язав я два поводочки невеличкі. Такі насадочки, маленькі гачки, коротесенькі поводочки. Squid Bloodworm, Bounty, десяточка. І Криль Robin Red. Дві ці насадки у мене тут завжди працюють, тому з них починаю. Ще також приготував один лимонний такий, лимон-апельсин, тому що буду використовувати лимонну прикормку. Це теж дуже класна бомба по холодній воді. Так, це одна годівничка буде у нас. А друга годівничка у нас такий галібут пелець. Бачите, він такий зараз вже червоненький. Туди ще я добав, додав туди трошки такого П В А бек для П В А стіків від сі сі Moore крильовий. Такий тюнінг пельчику трошки. Це зараз вперше так буду пробувати. Так, що, можна вже закидатися? Все, вудки закинуті. Чекаємо перших клювань. Я дуже тішуся. Це перша рибалочка у мене в цьому році. Надіюсь, хоча б щось клювати буде. Якщо щось буде клювати, якась одна-дві покльовочки, я вже буду задоволений. Зараз залишається чекати, темп буду тримати приблизно десь тридцять хвилин, тридцять п'ять до сорока, може, може навіть годину. Тому що зараз холодна вода, зима, спішити нема куди. Покльовочка, друзі. Дуже така обережна. Ну, щось у нас пливе. А, що зійшла? А, зійшла. Мабуть, підлящик був якийсь. Нічого, вже якась активність. Зараз перезакинемося. Щось там сидить. Щось невелике. Червонопірка. Нічого собі яка. Дивіться. Красота. Хоч якась рибка. Вже щось там їсть. Оу, що ти здурів? Ось така. Ми її відпустимо. Це не наша рибка сьогодні. Буде коробчук якийсь, може одного заберемо собі. По закону. Оп. Гуляй.
Добре, перезакидаємось, чекаємо коропа. Пішов вже, друзі, дощик. Була ще одна якась незрозуміла покльовочка. Так непогано загнуло, потім зупинилось, знову загнуло. Підсік, начебто щось було, але зійшло, щось невелике. На тій стороні вже <clears throat> теж хтось прийшов рибалити. Не я один такий. <laughs> Подивимось, дощик паде. Годинок до чотирьох вечора порибалю. Подивимося. Зазвичай так три, в чотири, в п'ять тут починало брати, якщо зранку загодуватися. По холодній воді, але я рибалив тут ще в гірші умови. Оп-оп. Опа, друзі! А це покльовочка. Покльовочка онлайн. Так. Що є? Лимонна прикормочка спрацювала. А ще я туди трошки на флет собі накапав. У мене є лимонний такий ліквід. Інвертний сироп з екстрактом лимону та гвоздики. А прикормка теж лимон-гвоздика. Трошечки постояло. Ну це вже коробчук. Невеличкий, мабуть, буде. Тільки би не зійшов. Насадочка Криль Робін Ред спрацювала. Коричневого кольору. Є коробчук невеличкий пливе до нас. Який би не був, але в таку погоду, друзі, це за щастя. А, є. Зараз покажу вам. Ха. Ось такий, друзі. Перший невеличкий коробчук. А, заспокійся, зараз ідеш додому. Заспокойся. О, така гарна рибулька. Супер. Дочекався. Прийшли коробчуки. Зараз, мабуть, буде ще, побачимо. Цього зразу відпустимо, малесенький.
Ще, друзі, покльовочка. Гарне таке клювання. Теж буде короп. Зараз працював лимонний корм та лимон-апельсин насадочка поклав я. О, непогано так впирається. Тільки закинув. А ще це з другого. А? Або цей короп задів нам жилку на другій вудці, або там теж клювання. Головне, щоб не заплутатися. О, зеркальний. Гарний зеркальний коробчук. Ось така, друзі, гарна насадочка працювала. Лимон апельсин. Опа. А ну чекай, заспокойся. А отакий гарний коробчук попався, дивіться. Супер зеркальний. Класна така рибка. Опа, у мене там знову вудка їде. Цього, мабуть, собі заберемо. Залишимо коробчука по закону одну, а тут ще одна вудка поїхала. Ха-ха. Так, помить ручки. Опа. Хе-хе. Рибки розійшлися, не на жарт. А в мене в підсачику коробка. Зараз спробуємо без підсачка його витягти. Тут ти ще. Це супер. Я їх зараз трошки налаштую. Познімати. Де ти пішов? Щось непогане там пливе до нас. Так впирається гарно.
<laughs> Прийдеться з другим коропом разом брати, тому що там рибка непогана. Зараз у мене два будуть в підсачку. Мабуть. Давай, давай, йди сюди. Не бійся. Трошки менший, ніж цей. Я думав, гарніший. На відчуття, мабуть, такий же. Оба! Є дуплет, друзі. Оба! То вони однакові, я вам скажу. <laughs> Зараз подивимося. Так. Де наш? Ну, засікся непогано, так. Оцей в нас зараз попався. Такий зеркальний. Красунчик. Суперська рибка. Зимою, друзі, таких коробчиків половити. Треба щось вміти. <clears throat> Опа. А це у нас перший короп. Он трошки кругліший. Цього ми заберемо, а цього відпустимо. Класні рибульки. Я навіть не сподівався. Дивіться. <laughs> Такі коробчики. Супер. Красунчики. Так. Ну що, друзі, три коробчуки вже є. Для такої погодки краще навіть не придумаєш. Я вже задоволений, вже навіть можу збиратися і їхати додому. Але я ще, мабуть, залишуся. Зараз дві вудки, всі дві вудки закинув на пельчик галібут з стікміксом від сі сі Moore. Хочу спробувати на це щось зловити. Дивно, що не хоче воно на то клювати. Тому що зараз дві вудки, всі дві стояли на лимонну прикормочку, але різні насадки. Різні, різні насадочки, два коробчики дуплетом клюнули в нас. Зараз трошки повпираюся в цей пелець. Я вже знаю, що рибка підійшла, рибка є на точці.
Мало би клювати і на пельчик. Побачимо. Зараз зроблю два-три закиди з пельчиком. Якщо не буде, знову перейду на лимонну прикормку. Там вже буде ясно. Там вже буде нам все ясно, вся ця ситуація, на що бере, що працює. Так що продовжуємо. Опа! Пельчик спрацював, друзі. Лимон апельсин насадочка. Бачите, пельчик теж працює. Опа! Є! Спрацював наш пельчик. Але все-таки лимончик там присутній. Лимон апельсин насадочка. Ти диви, яка комбінація. Ось такий красунчик невеличкий, друзі. Така рибка. Ну, стандартні коробчики. А вже й на другу зразу попустило, друзі. Майже дуплет. І що там? Підлящик клюнув. На сквіт будворм. <laughs> Такий. Всяка рибка сьогодні. Супер рибалочка. Два коропа дуплетом. Короп з підлящиком дуплетом. Ой, давай. Іди додому. Дивіться, друзі. Ой. Такий гарний зеркальний попався. Насадочка у нас це сквіт будворм. Бачите, за губу, за нижній маленький гачечок. І пельчик наш. Так що рибка підійшла на точку до нас. І все гарно працює. Супер. Хий лисий. Це кілограмчика три такий, десь три з половиною має, точно. Зараз його відпустимо. Суперська рибка. Так. Ну.
Що ти там? Е, пішов додому. Ось така вода чиста. Рибка гарно бачить кольори тут. Супер. М? Це мені вже подобається. Ще трошки порибалю. Знову у нас, друзі, коробчук невеличкий. Дивіться. Збоку засікся, там смоктав щось. І засікся. Лимон-апельсин насадочка та лимонний корм. Пелець теж працює, але лимончик сьогодні номер один. Були тільки що ще два коробчики перед цим. Киротяка здоровий. Пельчик теж працює, але лимончик рулить сьогодні. Давай, йди додому. Пішов, красунчик. Ну що, друзі, закінчилась моя риболовля. Вже я все склав, як бачите, на возик все собі примотав. Що сказати про риболовлю? Я вважаю, для такої пори року дуже, дуже непогано. Місце вибрали правильно, правильно загодувалися, правильні насадочки, прикорм, все як по феншую. Загалом зловив дев'ять коропів. Був там підлящик, одна червона пірка, один коробчук зійшов. Супер. Такої рибалочки я не чекав. Відкриття сезону вдалося. Ну що, друзі, буду з вами прощатися. Зустрінемось на риболовлі.